У Мукачівському дитячому будинку-інтернаті виховуються дівчата, які мають певні відхилення в розвитку. Цей дім став для них рідним, позаяк іншого просто не мають. Тут для них створили умови для того, аби вони могли проживати нормально. 5 січня напередодні Різдва Христового відвідав заклад і народний депутат України Віктор Балога разом зі своїм старшим сином Андрієм. Василь Маркулін, директор дитячого будинку, ознайомив гостей з умовами проживання вихованців і розповів, намагаються забезпечити себе всім, адже мають навіть власне господарство.
Ми себе забезпечуємо 70% молоком, овочами повністю. Цей рік ми розширили і запитання фруктами.
Пан Василь, який в закладі працює вже 30 років, розповідає, вдячний тим людям, які завжди допомагають і готові підтримати його вихованців, адже добре знає, що означає протягти руку допомоги тим, хто її потребує.
Кажуть так: допоможеш бідному, Бог допоможе тобі.
Додає, найбільше його вихованки потребують родини, а найбільша мрія в них про маму.
Ніжна весно, цвіти рясно і дивуй, рідній мамі дивом пахощі даруй.
Ці дівчата зазвичай раді гостям, а в різдвяні свята особливо, адже спілкування для них означає зв'язок із зовнішнім світом ще не втрачено. Тож і зараз не втрималися, поколядували спеціально для гостей.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
За гарну колядку від народного депутата Віктора Балоги отримали подарунки – солодощі, фрукти та печиво. Не залишились без подарунків і працівники навчального закладу. І насамкінець за гарним закарпатським звичаєм спільна колядка, аби прославити Христа, який рождається. Різдво – свято родинне, свято любові, тепла та добра. В ці дні прийнято ділитися любов'ю та добром. В переддень святого вечора Віктор Балога разом зі своєю дружиною та дітьми, всією родиною відвідали насправді родинний заклад – Чинадіївський дитячий будинок, який став справжнім домом для десятків хлопчиків та дівчат. Цей дитячий будинок є одним з кращих в області та, можливо, і в цілій державі. Його директор Світлана Софілканич ділиться секретом. Каже, робить все для того, аби тут для вихованців був справжній дім. Навіть приміщення поділили на кімнати квартири.
У нас така велика кімната візуально поділена пополам, де в нас дітки тут їдять, де в нас дітки тут займаються, вчаться, а там відпочивають. У нас у кожній групі є така кухонька невеличка, де дітки собі можуть самі навчитися гріти їсти.
Дітей привчають до того, що треба вміти доглядати за своїми речами та знати все те, чого навчають дітей батьки. Валентин і три його сестрички в цьому домі живуть вже 7 років. Вони, як і всі інші, навчаються у звичайній школі, відвідують гуртки, граються, ростуть, як і всі діти, що мають маму й тата. На тому, що кожна дитина мусить мати родину, наголосив у розмові і Віктор Балога.
Моя задача, що всі здорові діти, які є, здорові, вони в інтернаті не повинні бути. В інтернатах повинні бути тільки діти із відхиленнями, з вадами, Спецустановах. Таких установ не має бути.
Як приклад навів західноєвропейські країни та ті, в яких є міцною віра в Бога. Каже, тільки там, де люди віруючі, нема покинутих дітей, і тільки тоді може бути сильною і держава.
Італія дуже вірні, дуже богобойні люди, і вони собі ніколи не дозволять, щоб їхня дитина попала в інтернат. Так от, коли у нас президент, прем'єр і вся влада по вертикалі донизу буде казати, що де наш українець є в інтернаті, ми його усиновлюємо, я буду розуміти, що ми будуємо державу. До тих пір цього не буде. Ми повинні чітко зрозуміти зверху про те, що якщо ми хочемо будувати державу, у нас не повинно бути в інтернатах здорових, здібних дітей.
Я за то. Я за то.
Політик каже, жодна українська дитина, яка є здоровою, не повинна виховуватись в інтернаті, і такою повинна бути і мета влади.
У нас всього-навсього біля скільки? Біля 80 тисяч дітей в інтернатних установах. Якщо відняти звідти з вадами дітей, да, то у нас максимум 30-40 тисяч дітей. Скільки нас начальників працює в державних установах? Вища ліга або вищий ранг. Ну, я думаю, що сотні тисяч. Та хай лише би приклад взяли, якщо ми сказали, що ми будуємо державу, у нас дітей не буде у інтернатних установах отакого типу.
А поки дітей-сиріт в Україні вистачає, то варто вклонитися тим працівникам установ, які роблять все можливе і неможливе, аби діти були чистими, вдягнутими, нагодованими і мали гарну освіту та добрий розвиток. Звісно, що не обійшлося в переддень Різдва і без справжнього дива, яке створили діти своїми виступами. Вони просто вразили всіх своїми талантами.
Сипала сніжком, зимонька зима, ой, зима, зимонька зима.
Не обійшлося і без гарних побажань нового року та щедрувань.
Сієм, сієм зерном, новий рік, щоб був вином. Відійди, щоб стіл ломився, щоб і хліб не перевівся.
За гарну колядку, гарні подарунки і щирі побажання того, аби ці хлопчики та дівчата, коли стануть дорослими, теж святкували родинне свято Різдво у власних сім'ях, адже вони добре знають, що найголовніше для кожної дитини – це мама і тато.